Вправа «Від чого планета радіє, а від чого сумує». Коли ми будемо саджати дерева, земля буде радіти чи сумувати? Так, звичайно, радіти, тому що буде багато-багато дерев, а це значить, що буде багато кисню, яким ми дихаємо. А якщо будуть вирубувати ліси, наша планета буде сумувати чи радіти? Звичайно, сумувати, тому що тоді стає менше зелені, а значить менше кисню. А якщо ми будемо підгодовувати пташок, планета буде радіти чи сумувати? Правильно, радіти. А якщо люди не будуть прибирати за собою сміття, планета радітиме чи сумуватиме? Так, сумуватиме. А якщо будемо ламати гілки, топтати квіти, траву, палити вогнища, планета зрадіє чи навпаки засмутиться? Звісно, буде сумувати. А якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні баки, планета зрадіє чи сумуватиме? Так, зрадіє. А як ви гадаєте, радіє чи сумує наша планета від того, що заводи забруднюють повітря? Звичайно, це планеті не подобається, і вона сумує. Отже, дітки, якщо ми будемо дбати про нашу планету Земля, то вона обов'язково віддячить нам чистою водою і чистим повітрям, яке так необхідно всьому живому.